Григорія Савича Сковороди, він каже, для мене, каже, існує три священних тексти. Три священних тексти. І в нашому розумі зразу виникає, мабуть, це Коран, мабуть, це там щось, якісь буддийські тексти. Ні. Григорій Савич каже, для мене існує три священних тексти, і ми маємо навчитись їх читати. Перший священний текст – це Біблія. Другий священний текст – це навколишнє середовище, це творіння. І навіть в одному місці він каже, що, ну, можливо, не буквально так було, але він каже, що при виході із храму, із церкви, каже, я б написав би табличку над дверями при виході. Він би написав, я б написав би так: вхід в храм. Да, тільки не з того боку, а з цього боку. Щоб ми розуміли, що виходячи з одного храму, ми входимо в інший храм, яке є Боже творіння. Природа і все, що бачить наше око, і все, що воно не бачить. Це все є священний текст, який написав Бог, який нам потрібно навчитись читати. Отже, перший священний текст – це Біблія, другий священний текст – це зовнішній світ, і третій священний текст – це внутрішній світ людини. Тобто це сама людина. І Бог її створив наскільки, глибокою, високою, складною і простою начебто. Досконало Бог наскільки створив людину, що Сковорода каже, що сама людина є священним текстом, яку нам також потрібно вчитись читати.